Яйце чи курка? Курка чи яйце? Ні, це зовсім не питання того, щоби з'їсти на сніданок. Це філософське питання, яке мордує людей ще з часів античності, а може і ще раніше. Як то добре людям, які можуть роздумувати про щось філософське, а не тільки про те, як би то здати анатомію. То що ж було першим – курка чи яйце? В наступному відео будуть змагатися за першість дві команди – команда курки та команда яйця. Під час змагань ви дізнаєтеся, хто такі протокури і чому вони несли протояйця. А також, що буде, якщо слон знесе яйце і з нього вилупиться лев. А може, у вас ще й песик є? То пам'ятайте, що він в минулому житті вовк, тож краще не будити його темну сторону. Ну що ж, приємного перегляду. Англійською тут, а українською сюди. А зараз трохи англійської, якщо вам, звичайно, буде цікаво. А скажіть но, як англійською буде слон? Elephant, правильно? Не зовсім. Він то elephant, але пишеться через PH, як, наприклад, photo, pharmacy, а у слові phosphorus, тобто фосфор, таких буквосполучень аж два. А чи пригадуєте, як вовки у множині? Тут маємо таке правило, коли закінчення F або FE змінюється на VES. Wolf – wolves, knife – knives. Відомий оператор теж підпадає під це правило. Life – lives. Правда, українською життя не змінюється у множині, як, наприклад, lives of many people, але життя багатьох людей. Оскільки відео про курей, які несуть яйця, то варто згадати, як це англійською. Chicken lay eggs. Кури несуть яйця, хоча буквально вони їх кладуть. Але пам'ятайте, що це неправильне дієслово lay, laid, laid. А висиджувати або вилуплюватися буде to hatch або hatch out. Ну що ж, будьте чемні і не доводьте своїх батьків, як от у цьому випадку. My father hatched a brick when he saw me smoking. Мій батько зніс цеглину, тобто сильно розлютився, коли побачив, що я палю. Будьте здорові і не паліть. Ані гуми, бо будете як шахтарі після важкого робочого дня, ані цигарок, бо ваші легені будуть такими ж. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, а у коментарях напишіть, чи корисні такі уроки англійської. Дякую.